Ми зараз прийшли в train парк, це, якщо перекласти дословно, парк потягів, але насправді він розміщений був раніше біля залізничної дороги, тому і назвали парк потягів. Я дивлюсь, тут багато людей на велосипедах, якщо нам вдасться, то можливо ми теж орендуємо собі. Нам потрібні батарейки для диктофону, бо він себе недобре поводить. Я використовую останню батарейку, яку придбав севен елевен за тридцять бат чотири штуки. Це типу туалети тут? О, тандеми. Угу. О, черепаха сидить. Певно, ви не побачите. Камера віддаляє предмети, але там от черепаха. Рибу ловити не можна. Алкогольні напої вживати тут не можна на території. І це добре. Чапельки, схоже, гуляють. Зараз спробуємо до них підійти. Але вони не схожі на тайців. Вартість човнів сорок бат з людини, незалежно від тривалості. двадцять бат оренда їжачків. Тут дев'ятнадцять треба повернути. Так, це ми вийшли за межі парку, бо тут як аксесуари, які для парку. Шукаємо, де орендувати велосипед. Насправді орендувати вже не будемо, вже сонце сідає. Ми посиділи так нормально, понасолоджувались природою. І зараз просто запитаємо, скільки коштують велосипеди, і поїдемо додому. Так, відкрита з шести ранку до семи вечора. Ага, оренда такого велосипеда на день двадцять бат, такого тридцять.
Є кращі варіанти. Загалом ціни, ну, дуже доступні, враховуючи, що час не обмежений, лише до семи треба повернути.
I think not much over.
Царство білок. Ось подивіться, білка альбінос майже біла така. Тут їх дуже повно, на кожному дереві по три-чотири. Вони дуже активні, тут для них кормушки майже на кожному дереві. І вони весь час в пошуках їжі. Колір у них відрізняється від тих, що є у нас. Як спортивні майданчики, пальми. Гарно. Подивіться, гарні такі дерева цвітуть. Падають з них квіти. Ось такі квіточки. Без запаху вже. Гарне місце. Білки, квітучі дерева, озера. Запах тут приємний, свіженький. Не скажу, що в місті. Туристів тут майже немає. Червоні, червоні з жовтим, жовті. Це був гімн Таїланду, під час якого всі мають стояти на місці і не рухатись. Якщо людина бігла, вона має зупинитись і чекати, поки гімн закінчиться. І гімн лунає зранку і ввечері. Озеро лотосів.
Hmm, not that many lotus.
Лотоси є, але не так, щоб багато, там вони десь по центру більше озера. Хоча ні, ось тут теж є лотоси.
Maybe that's this sunflower, you see, lotus.
Підійдемо до якогось із лотоса поближче. Ось, до речі, квітка лотоса, правда, не розпущена. Але вже скоро-скоро.
Hmm? More swimming.
А, тут <laughs> подивіться, хто пливе. Я не знаю, чи вам видно.
<laughs> They eat lotus. Not scary.
Ага.
Very safe.
Ну, це не крокодил, це варан. Але великий. Озеро лотосів. Парк потягів, Таїланд, Бангкок. Дякую за те, що дивились це відео. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Кажіть, що б вам ще хотілося побачити. Ми знімемо для вас. До зустрічі. Пока.
Пока.